Сьогодні познімала свою квартиру і хочу вам сказати, що дуже багато українців купують квартири для того, щоб заробляти. І заробляти гарно. Українців, які е, думають про пенсійний фонд. Якщо вам років сорок-сорок п'ять, то треба задуматися, а в Туреччині якраз Туреччина дозволяє саме сюди вкладати гроші, тому що вона наразі не питає, звідки ви взяли ці гроші. І тому мої підписники приїжджають з Америки, з Канади, з Чехії, з Англії, з Італії, з багатьох е, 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 європейських країн і тут купують житло, тому що вони можуть, можуть, не то що можуть, вони заробляють, вони можуть собі, е, собі поїхати на море. Задумайтеся тільки е, ви хоч раз, якщо у вас велика родина, скільки ви в рік втратите на е, житло, на м, е, поїхати десь, десь поїхати в готель до моря. І якщо ви задумаєтесь, мене якраз саме це спонукало е, подумати, е, скільки я трачу на море всією родиною, мені аж стало страшно. І я подумала, що за ці гроші можна купити для себе житло, для своєї родини, приїжджати туди регулярно і ще й на тому заробляти. Тільки скажіть, що дві-три тисячі євро в місяць на оренді житла вам це не потрібно. Тому, тому мої підписники їдуть аж з самої Америки і з Канади для того, щоби заробляти. Лишні дві-три тисячі євро в місяць чи доларів ніколи нікому не будуть заважати. І ви собі будете шикарно ем, не чекати, а жити до пенсії і розуміти, що ви зробили собі пенсійну подушку. Додивіться це відео до кінця, я далі розкажу вам більше. Ще піду на четвертий поверх у свою. О, Боже, так гарно з перилами. Уже, уже хоч ходити можу вільно. Дуже гарно, дивіться, як на другий. Ага, вони, бачите, світильники підготовлюють світло. Ну, ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки. І на четвертий йду до себе. Ага, ось як вони перила. Йду подивлюся, як у мене, бо в мене, е, у мене пентхаус, тому у мене всередині мають бути перила. О, це у мене, але бачу, що перила не закінчені.
Боже, як я вже хочу перейти сюди, щоб було більше місця, велика кухня. Отут я собі остро- островок заказала, щоб мої хороші вам знімати гарні відео, знімати блюда, їжу, яку я готую. Дуже класно. О. А туди, просто, просто на балкон, я покладу стіл з стільцями. Тут буде тільки островок. Ось, дивіться. Знову вже вид. І перше, що я зроблю, теж у цій квартирі, ось тут закрию балкон. Дуже зручно. Дивіться, вид у мене прямо, прямо на фортецю. Зараз покажу вид спальні. Ось так. А у мене перила теж дороблені. Ось. Ось, мої дорогенькі, у нас тут така прачечна. І я хочу зробити звідси оцю кімнату. Я зроблю гардеробну. Бачите, вони замазують все. От світильник тут поклали. Але ми придумали ще один. О. І отут, оце місце. Бачите, щоб не пустувало, я продовжу біленький шкафчик. Такий незамітний, бо шкафів не буває багато. Чому я другий раз взяла пентхаус? Ой, у мене кондиціонери стоять. Ось одна спальня моя, кондиціонер є. Бачите, чому пентхаус? Тому що, о, і у Єви теж є кондиціонер, але він якось стоїть на бік. То мені здається, криво. О, і ще я хочу е, подивитися ось такий у нас вид. От бачите фортецю? Прямо фортеця Аланія. Зараз я покажу ближче. Бачите? Прямо ось такий вид. І туди, а туди просвічує море. Я його не бачу, але от пальчиком прямо от туди. Ось, і такий у нас ще тут. Ось, мої хороші, я зі своєї квартири. І завжди розказувала вам, хто хоче заробляти в Туреччині, а це гарний заробіток. У мене приїжджають підписники з різних країн. І скажу, є з Італії, є підписники з Америки, з Канади, з Англії. І я вам скажу, чим купляти дві квартири по один плюс один, то краще один раз купити пентхаус. І ви будете здавати його дуже гарно. Ну, якщо Зараз пентхаус кош- коштує триста чотириста тисяч євро. Да, зразу дати ці гроші дуже важко. Але коли ви платите, е, с- даєте спершу тридцять відсотків, а потім за два роки до кінця будівництва, це дуже вигідно, і ви отримуєте повністю готову квартиру. Тобто, коли ви квартиру вже здали вам в експлуатацію, ви зразу здаєте в оренду. То на десять відсотків помножте. Якщо вона у вас коштує триста п'ятдесят тисяч євро чи чотириста тисяч євро, то ви будете здавати за чотири тисячі, три з половиною тисячі євро, е, в місяць. То я вам скажу, якщо ви десь працюєте за кордоном, е, собі зробити ось такий пенсійний фонд. Е, поки ви піде, підете на пенсію, поки ви можете заробляти, воно буде дуже класно. Е, поки ви заробляєте, ви будете отримувати дивіденди кожного місяця від трьох до чотирьох тисяч євро. Тобто я сумніваюся, що ви такі гроші можете десь заробити, тому робіть це заблаговременно уже. І пентхауси у нас ще є. Робіть, я беру теж завжди пентхауси. Й- Ви навіть не замітите, коли ці гроші ви оплачуєте. Тобто ви заробляєте десь і оплачуєте ці гроші, і отримуєте, саме головне, не сирець, а повністю готову квартиру. Оце, мої дорогенькі, саме основне. І повністю можете здавати. Ви цим не будете перейматися, збудувати, обмеблювати теж меблюєте. Ми можемо з вами онлайн меблювати і запустити уже в роботу. Так і їдуть до мене підписники. Зараз в Україні є біда, і багато підписників вже домовляються зі мною, і ми вже багатьом зробили штори, мебель. От тільки комплекс закінчується, бачите, ось у мене вже стоїть мебель підготовлена. Тобто вам цим не треба перейматися. І скажіть мені, що такі гроші вам будуть нецікаві. Ну от просто мені скажіть. Ну я люблю своїх українців, які приїжджають з різних країн, які дбають за, м, заздалегідь за свою пенсію. Не чекаємо, коли нам шістдесят років, а коли нам ще п'ятдесят, сорок п'ять, то краще подумати наперед, мої дорогенькі.